Родників РДЦК сьогодні до 12 годин довести до відділів копію цього розпорядження посідо на МОП відділ ОТЦК до 12 години, пане офіцере, довести негайно до відділів, щоб вони розуміли свої обсяги. Хороші зараз нам Чуднів. Бажаю здоров'я, майор бабушка. Бажаю. Любер. Бажаю здоров'я, майор Дубовий. Бажаю. Попильнее. Бажаю здоров'я, майор Кощук. Бажаю. Полене. Бажаю здоров'я, старший дан Давидюк. Бажаю. Радомишин. Бажаю здоров'я, капітан машин. Бажаю здоровья, капитан Гальченко. Божаю. Бажаю. Бажаю. Черняхив. Бажаю здоровья, майор Войтович. Бажаю. Коростин. Бажаю здоровья, майор Сукар. Бажаю. Овруч. Бажаю здоровья, майор Кузьменко. Бажаю. Олевск. Бажаю здоровья, майор Литовченко. Бажаю. Малин. Бажаю здоровья, майор Самойлент. Бажаю. Лугины. Бажаю здоровья, полковник Єрмак. Бажаю. Звяги. Бажаю здоров'я Петруковну Короленко. Бажаю. Імінчина. Імінчина, в Житомирі, э, Баранівка, Гринькова. Баранівка є? є? На оповіщенні Гринькова. Я розумію. Бердичів. Бажаю здоров'я. під зроблю підпокональну шифіру. Бажаю. Андрюшівка. Бажаю здоров'я Лейтенанту. Так, да, так, да, так, я роблю, роблю. Я роблю. Я Ружин. Так, так, так. Так, то вимикайте мікрофони, пане офіцери. Леск, мікрофон вимикайте. Ружин. А, 15 Олег Іванович, знайди, будь ласка, Ружин. Там Софійчук вийде, цей поїхав в Житомир Ковальчук, зараз Софійчук вийде. Так, пану офіцери, перше. Завдання в РТЦК є. Сьогодні мають вам довести до відділів. Перше. Мінімум має бути виконано 60%. Тому щоденну поставку вирахувати, в принципі, нескладно. Берете завдання, 60% від завдання ділити на 31 день, це у вас виходить добова поставка. Пане офіцере, зразу орієнтую, що плануйте оповіщення, заходи оповіщення таким чином всі можливі заходи оповіщення, щоб забезпечити виконання завдання. Розслабона, такої, як було, в квітні, не буде. Тому орієнтуємося, що накопичення будемо збирати кожні дві години до тих пір, поки відділ не виконає хоча би призначення в тих обсягах, яке він повинен зарахувати за цей день. Зрозуміло, так? Да? Всім зрозуміло? Тому не тільки. На поліцію сподіваємось, кого вона приведе або на групу оповіщення. А також і інші заходи. Це власники зброї, шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці 2008 року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків. Шукаємо в навчальних закладах студентів, які в часі не мають права на відсрочку, або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Це, я вже казав начальникам: це в авторі купуємо автомобілі у цих людей. і тепер: будь-які засоби, варіанти приветствуються, Законні. І в тому числі це оповіщення через підприємства. Також запишіть, будь ласка, сьогодні вечором доповісти кількість заброньованих, які перебувають в розшуку у вас. І сьогодні вечором готові доповісти про цю кількість. По оповіщенню. Значить, попередньо там е, розрахунок є. В цілому, він в два рази менше, ніж був в попередньому квітні місяці, у зв'язку з тим, що ті, хто перебував розшуку, туди не попали вже. Телеграма сьогодні обліковці обіцяють вам довести. Так, сьогодні тоді зупинятися на роботі групи оповіщення не буду. Судячи по вашим. Донесенням деяке збільшення кількості роботів груповичні є. У нас було 40 з області, стало 49. Тому в кого є потреба, особливо це відділи там, де по одній групі оповіщення, доповідайте на чек... на район і будемо вирішувати по можливості щодо збільшення. Пану, офіцери, зразу. Зордавував. Якщо є потреба заміни екіпажей, також не мовчіть, кажіть. Перший раз не отримали замінити, кажіть другий раз. Другий раз, кажіть третій раз. Третій раз не виходить, кажіть четвертий раз, до тих пор, поки не вийде. Щоб потім ми могли щось доповідати, чому у нас є проблеми з розшуком військовозобов'язаних. Наступне питання. Стосується всіх. І е, заступники СМОП РТЦК попрошу на вечір також забезпечити участь обліковців щодо перевірок і, і звірянь щоденних. Також в готовності щоденно доповідати про кількість звірок, які були заплановані за день, скільки виконано, чому не ви офіцера, Вилітіли зум. Сергей Георгійович Так, слухаю. Про частини забезпечення чули, так? да? Да, Це, є, так, есть, да. Я не, не знаю, на чому ви мене закінчили слухати. Так, і ще раз, селектор скинув орієнтований перелік частин забезпечення. Завтрашнього дня можна туди поставляти. Це не кінцевий перелік, ще будуть. Як тільки до нас доведуть, ми зразу до вас доведемо. Пану офіцери, сьогодні на вечір 169-й начальний центр. Можливо, буде 159-та бригада. Рішення приймемо після обіду вам доведемо, на яку частину формувати по імені списки. Але сразу орієнтую, що. Не буде 169 і ця же команда на 159. -й. Будуть або туди, або туди. Після обіду доведемо. Також є в травні у нас 99.30 ДПСУ. Не було в квітні місяці. Також майте на увазі, орієнтуйте людей, що є туди поставка. Так, з я Group Chelsea з прикордонниками по по 99 30. Мені говорять, що щастяки придатних набирають тобі. Ну, питання немає. Ну, тобто, така собі історія. Це... Просто щоб придатних до 169 го можуть не взяти, а 99 30 можуть взяти. У нас такі були історії. Ну, подивимось. Будемо пробувати. Що стосується призову до ТЦК? Виключно по спискам. Тому, пан офіцер, у кого є відібрані військовозобов'язані, дзвонимо в моп відділ, надаємо список, ми по команді і таким чином будемо призивати. А старий Ось... список пішов? От, чи не виключаюсь? Пішов. Кудись пішов, Олег Іванович? Так, які питання до мене, пане офіцер? Ще раз звертаю увагу на оповіщення. Зв'язку з тим, що у нас передостаннє місце в квітні в Збройних силах України, в травні місяці ми не можемо собі дозволити бути в тройці лідерів в кавичках, пане офіцере, навіть в другій половині нижньої частини. Тому орієнтуйся одразу на роботу. Місяць буде важкий. Які квіти? Все, якщо питань нема, кінець наради. Якщо є якогось особисті або соромиться, позвонити, він ще запитати, дзвоніть. я на зв'язку. Всім гарного плідного дня.